Сьогодні я буду грати Brawl Stars.
Come on, people, get a move on.
О, так, забираємо. Треба зробити ставити щит. Ох, так тихо. Окей, подивимось, що тут є. сорок днів. Нічого такого, але прикольно, що вийшли оце. Вау. Оці вийшли скіни. Так. Я візьму, напевно, не знаю. Якщо чесно, я не знаю, що взяти. Що взяти? О, ну, я так просто подивитися, чи можна взяти чи ні. Скільки він тут буде? А, що, один день? Ого, класно. Дуже класно. Так. Заходимо і беремо один. А ні, я знаю краще, що взяти. Я візьму оце. Якраз для мене. Так. Якщо мене, мене ти за звуках, то, то нічого страшного. Просто нічого страшного.
One taste is all it takes.
Так.
This is so lame.
Біжимо. Я вже так давно не грав в Brawl Stars, якщо чесно. Так. Оп. Не. Вау, ні, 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 Джін, Джін, допоможи. Ні, Джін, ти геній. Мені не міг допомогти. Окей, тільки бол залишився.
Все.
Мінус. Так. У мене майже є ульта. Так, пів. Пам. Пів. О. Є. Було легко. Ну, я навіть ні одного не вбив. Я просто вбив. Це прикольно. Що замість мене тільки справи.
Так. О! Ні. Ні. двісті білінгів. Вау. Так. Якщо ви хочете, щоб... <laughs> Якщо ви хочете, щоб я знімав почастіше Brawl Stars, ставте лайки. Якщо Roblox, то дві...
Try my special candy.
то підписуйтесь на канал. Я так буду знати, що вам більше подобається. Ну, Brawl Stars або Roblox. Ну, що я знімаю. Окей. Так, так, так. Тун-тун-тун-тун-тун. Оп. Ой.
No special candy for you.
Хоп. Получай. Оп. Хоп. Є. Є і один ешик залишився. Оп, поїхали. Ні, ми програли сто процентів. Пайпер. Пайпер туди полетів, куди не треба було. Так.
Oh, gumballs!
О, ой-ой-ой-ой-ой, я налякався. Ні, ми програли. Цього разу ми програли процентів, бо Пайпер грає як повний нубік. Ну, чесно. Так, є. Побільш-менш. А Пайпер просто. Так, хілимося, хілимося. О! Ні, це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Пайпер, давай, стріляй. Стріляй. Пайпер промазала, як, за... як завжди. Аж на іншу сторону. А там є мінки. Ні, йому хана. Так. І зараз я включуся в режим. Так. Let's go. Оп.
Where's Chester?
Хоп, хоп. Ні-ні-ні-ні-ні. Та ви генії, ви допоможете мені? Ні, ми програли цього разу. Та й нема що знімати, якщо чесно. Навіть знімати. Ми програємо через три. Ну, а коли Едгар, напевно, стрибне. Бо немає гіперзаряду, в неї немає гіперзаряду. Я цього разу погано граю, бо мені ніхто не допомагає. Просто немає не летять. Ну, все, ми програли. Тут нема шансів просто. Оп! Ну, як казав. Так, просто так нажимаємо автоклікер. Ну, я роблю сам собі автоклікер. Оп, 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 оп. Оп, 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 дивіться, яке колечко я роблю. Байрон. Оце хто?
One taste is all it.
А це, напевно, хтось, так?
This could get dangerous.
Зразу опів. Пам. Пам. Так, так.
Stupid sprinkles!
Хоп. Мені треба трошки захилитися. Хоп. Хопа, хоп. Оп. Хоп. Немає ульта. Пів. Я не встиг.
This could get dangerous.
Не встиг нафармити, нафармити ульту. Раз. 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 Є.
This could get dangerous.
Пію! Бам! Нафармили трошки ульту. Ульту. Нафармили трошки ульту. Знов є ульта.
This could get dangerous.
Ульта.
Три.
This could get dangerous.
Хоп.
Stupid sprinkles!
Не, йому хана. Це було легко. Так. Я може ще один раунд зіграю, і це буде кінець відео. Так, відкриваємо. Що не випало? Так. О, сто кредитиків. У мене тут по скінах. Ой. Ого, у мене тільки один скін. Один. Тут якось мені, напевно, буде навести. Так, шістдесят сім. А скільки там треба, щоб купити? А, шістдесят сім треба. Окей, давайте я це зіграю ще один раундик. Ні, давайте ще два. Але я по-бистренькому. Так. Якщо вам відео, відео цікаві, то підписуйтесь. А якщо не цікаві, то відписуйтесь.
Come on, people, get a move on!
А відео потім будуть ставати цікавішими. Я вам кажу бути підписаними. Потім я буду прокачувати відео. Хоп! Опа! Є. Мінус перший.
Oh, too sour for ya?
Мінус другий там.
What caramel?
Піу! Не промазав. Піу. На, все. А, я хотів клоуна кинути. Хоп, оп, є. Є. Піу. Піу. Пам. Парапау. Піу. Так, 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 так. І хоп.
Oh, gumballs!
Хоп, хоп. Є. Легко.
Oh, too sour for ya?
Є. І ще один раундик.
Free candy!
І останній раунд. Так. Хто хоче, щоб я прокачав Транка на тисячу кубків, то, то ставте лайки. Чесно.
Come on, people, get a move on!
Так. Хоп, оп, оп. Є.
No special candy for you.
Оп. Ні, мені хана. Я міг постояти і не було. Едгар, стрибай. Ну, стрибай. Стрибай. А тепер у нас є. Стрибай, раунд записав. Ура! Ні, не ура. Ні, ми зараз програємо. Приціл.
Ugh, no special candy for you.
Поїхали. Так, так, так. Мінус. Оп, оп, оп. Ні, я це раунд мінус. Я... Так. Давайте ще один раз.
Try my special candy. <laughs>
До речі, наша ціль сто підписників. То давайте підписуйтеся.
One taste is all it takes.
Я розіграю клас ковбоя, в теле... розіграю його. Оп. Є. Так. Так, так, так. У нас мінус один. Але другий не може бути мінус.
No special candy for you.
А може бути мінус. І я можу бути мінус. Встиг один раз попасти. Так. Стріляємо. Ні в кого. Так, туди. Сюди. Попав. Я в когось попав. Пам. Піу. Пум. Пам. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, все, ми програли знову. Та я не розумію, хто тут і бере Брока. Ну, Брок, я не розумію, він слабий тут. Він не б'ється. Не повезло, окей. Давайте я візьму когось іншого. Щоб точно в ньому виграти. Давайте я візьму Єву. Так.
I gave you life, but really, you gave me mine.
Я навіть не питайте, чого вона на першій силі. Так, так, так. Де вона?
Окей. Два, один, ноль. Поїхали.
Useful and mostly harmless.
Так, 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 стріляємо. Так. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Who would hurt a mother? This isn't a place for my baby.
Як я ти? Так. Так, є. Мінус. І наступний раунд теж. Так. Так, так, так. Стріляємо. Стріляємо, стріляємо. Хоп, кидаємо. Є. І два демони.
Inheriting this family.
Так. Перший, нічого. А другий. М. М. Як не дуже хочеться відкривати. Окей. Спокійно. Ну, якось трохи не повезло. Не трохи, а сильно.
For my Melodians.
Нажимаю, типу. Окей. На цьому відео закінчується. З вами був Алекс. На наступні відео вийдуть наступного тижня або в суботу. Окей. З вами був я. Всі не забудьте поставити лайки, підписатися, поставити дзвіночок. Ну, це теж не забудьте. З вами був Алекс. Всім па-па.